Доброго дня! Мене звати Олексій Соболев, і я є президентом Асоціації інвестиційних професіоналів сі еф ей Society Ukraine. У попередніх лекціях ви розглянули основні концепти управління портфелем активів. А зараз ми поговоримо про ризики, їх класифікацію. Що таке ризик? Ризик – це невпевненість у майбутніх подіях або їх наслідках. Ризик у фінансах визначається невпевненістю у майбутніх грошових потоках або прибутках. Їх класифікують в залежності від джерела такої невпевненості. Операційний ризик, який походить від дій персоналу або збоїв комп'ютерних систем, або неспроможності внутрішніх процедур і політик. Наприклад, це шахрайство, похибки, аварії, судове оскарження контрактів. Ще є ризики комплаєнсу, який походить від нездатності виконати вимоги законодавчих актів та санкцій за такі дії. А інвестиційний ризик походить від неможливості передбачити майбутні ціни та дохідність активів. Зменшити ймовірність настання ризику чи полегшити його негативні наслідки можна через ідентифікування та управління ризиком. Це зветься процесом управління ризиками. Такий процес не дає змоги повністю позбутися ризиків, однак управління ризиком дисциплінує персонал, підвищує ефективність бізнес-процесів, покращує якість управління фірмою та розподілу обмежених ресурсів. З іншого боку, це вимагає додаткових прямих витрат на оплати праці ризик-менеджерів та впровадження процедур комплаєнсу. Також можливі неявні витрати, пов'язані з уповільненням ухвалення та впровадження рішень всередині компанії. Управління ризиком починається з визначення цілей, включаючи схильність до ризику та можливість компанії брати на себе ризики. Далі потрібно виявити всі можливі події, які потенційно можуть завадити досягненню зазначених цілей. Наступний крок – це оцінка кожної з таких подій, визначення пріоритетів та побудова матриці ризиків. Після цього потрібно сформувати відповідь на кожен з важливих ризиків, тобто створити стратегію управління ризиками. Останнім кроком є контроль та моніторинг ризиків. Всі ці кроки бажано здійснювати системно, а управління різними ризиками поєднувати в систему управління ризиками всієї фірми. За весь процес управління ризиками має відповідати директор з ризиків. Кращою практикою є його пряме підпорядкування наглядовій раді компанії. Але це не значить, що за ризики у компанії відповідають лише менеджери з ризику. Весь персонал компанії під час виконання службових обов'язків стикається з ризиками, отже, знаходиться на передньому краї управління ними.
Спеціалісти з ризик-менеджменту та комплаєнсу мають налаштувати систему управління ризиком та відстежувати правильність її роботи. Третім ешелоном управління ризиком є внутрішній аудит. Він має бути незалежним від менеджменту і надавати оцінку стану управління ризиком для наглядової ради. Отже, в цій лекції ми розглянули класифікацію ризиків та систему управління ними. А наступного разу ми поговоримо про оцінювання ризиків.